Христос Воскрес! Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні другий день Великодня, але ми вже сьогодні почали працювати трохи, тому що передають дощі у нас знову. А сьогодні сонечко, тож он чоловік косить, косив газони, косить сад. Ну, поки дозволяє погода. Сьогодні викопали міскантус Меморі. З чоловіком порубали на кілька частин. Я ось сиділа, виколупала, як бачите, земля мокра, викопуємо з комом землі. Все дуже важке. І ось зробила ділянки, які будуть на продаж. Щоб не на продаж, а що собі посадимо. Ну, зараз вже будемо, це я закінчила, накрию зараз целофаном на ніч та й все, бо вже сьогодні саджати не будемо. Е, зараз племінниця приїде. Гляньте, які у нас тюльпани цвітуть. Все-таки я не, дар, не дарма їх посадила тут. Краса така. Бачите, ці попугайні. Я це тут сиділа і побачила. Гляньте, яка краса. А тут, гляньте, прямо такі аж, як пір'ячко прямо. Дивіться. Це попугайовидні. Такі гарні. А я скажу, що ці прості, вони самі-самі виносливі, бо в мене вже є кілька кущів, які ростуть у мене доволі давно. Вітер у нас, знову вітер, хоч трошки висушує землю, тому що дощі, й дощі, й дощі. Просто якийсь жах. Оце який гарний, мені так подобається цей. Такий яскравий. Багато піоновидних теж. Такі. На слідуючий рік вони зовсім будуть гарні, тому що саджала вже їх пізно, тому що у мене в дворі тільки но зацвітають крокуси, ті, що я саджала взимку. Так дивно зараз бачити крокуси у нас. Вони вже відцвілись і висохли всі. Тут знову садили сьогодні міскантус апачі, ділили ділянки. Будуть на продаж там в одному місці, тут ось ще тут садили. О, чоловік так і не долив до краю, треба долити. Бачите, помідорчики наші гарнюні сьогодні відкривала, дивилася. Все гарно росте.
Зацвітала, зацвіла наша яблуня декоративна біля ставочку. Дуже-дуже багато всього цвіте. Це можна ходити півдня знімати. Нарциси вже все майже відцвілися. Майже відцвілися. Зате ось покажу ось тюльпани. Зацвіли ті, що я казала, що в мене ростуть дуже давно. Так, е, гляньте, бузок зацвітає он уже. Ще ось день-два і буде зацвітати бузок. Так, тюльпани хочу показати ті, що в мене ростуть давно. Попугаї видні. Так, дивіться, які вони. Ну, цей вже відцвітається зовсім. Зараз цей покажу. Дивіться, який. Ще там десь у мене повинен бути рожевий з таких. Це, бачите, такий жовто-червоний трошки, оранжевий такий. Гарні вони. Не бачу, щось я другий тюльпан рожевий. Де він зник? Де він зник? Ну, зате ось піоновидний тут у нас цвіте. Гляньте, як він розцвів. Красунчик. Ну, вже все зеленіє, все, все, все зеленіє так гарно. Зацвіли самі звичайні тюльпани червоні. Он тут он у мене під сіткою ростуть і в дворі теж є ось. Ті, які росли ще в нашому дитинстві. Нарцизи, бачите, вже все, все відцвілися. Так що копати вишлю ще ті, що оплочені, все. Бо вже і так буде дуже тяжко диви-, ну, розрізняти деякий. І ось тюльпани ті самі-самі звичайні. Так. Жабка квакає. Це та така квакуха зелена. Бачите, яке все вже яскраве.
Так, підійшли до яблуні. Тут у нас болото. Саджала і купувала різні рослини, але все-таки завелися наші, насіялися, такі з дикої природи, і вони перебили всі рослини. І вже тут у нас таке залишилось саме-саме звичайне дике болото. Гляньте, яка яблунька. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Бачите, в неї і листя темне, і квіточки темні. А яблучки ще з того року досі ось висять, гляньте. Ну, ще не вся зацвіла, але вже гляньте, як виглядає. Починає тільки-тільки зацвітати, через пару днів теж буде гарнюня. Ну, ще підемо до наших сакур. Ця сакура взагалі, взагалі красуня, гляньте. От клен розпускається, гляньте. Краса, яка взагалі потім випишу всі назви кленів, які в мене є, щоб не загубити, щоб інакше які, про якийсь забуду. Так, коли повиписую всі назви, буду знати хоч куди йти. О, якраз тут сон траву покажу. Цвіте, гляньте. Ну, сакура взагалі бомбезна. Кікушидари називається, плакуча вона. Ну, зараз у неї такий самий-самий пік цвітіння, тому що вся зацвіла. Краса. Чоловік он вже зносить шнури, косив. Вже будемо закруглятися. Так, тут у мене цвіте сон-трава на цьому кусочку є. Зараз я її покажу. Так, і зразу кажу, я таке не продаю, тому що її треба сіяти, збирати насіння, я цим не займаюся. А кущі ділити не можна, гляньте, яка вона. Я купувала давно її, вже кущики понаростали. Тут ось ще в мене калина гордовина варієгата, кущик, гляньте, який гарний. Гляньте, який він яскравий теж. Жовто-зелений такий гарнюній.
Фіалочка, про яку я казала, ось насівається, але ж гарно, як гляньте, коли її багато. Десь у мене ще тут я бачила сон траву, десь у мене було їх кілька тут кущів. Зараз щось не бачу. Морозник ось зацвів махровий. Так. Ага, ось ще біла. Тут оце в мене ще тут рожева, ось бачите, яка. А тут ще є біленька, але кущик геть ще малесенький, бачите? І ще є е, ну, така бускова сама звичайна. Бускова в мене цвіте тут. Дуже було в мене її багато. Якось вона дала сама мені самосівця бускова, я її понасаджувала багато, але чомусь вона з часом пропала. Не знаю чому. Бачите, тут вона вже в мене в ялівцю зовсім. Треба буде ялівець починати стригти вже. Це у нас ось молочай бордоволисний, гляньте. Вже скоро зацвіте. Ой, потім все, коли почне цвісти, ще всі квіти. Так, тут теж тюльпани. Знову покажу білоцвітник свій. Такий він класний, так мені подобається. І зараз дуже високий. Оцей кущ, я думаю, десь до пів метра вже, мабуть, дуже високий. Так, зараз підійдемо до нашої сакури, до тієї. Тут у нас ще росте юнона. Ну, вже вона доцвітає свої дні. Треба ще... Ой, вона взагалі різна є. Ну, мені б хоча б ще б голубу знайти. Вона в мене була, але я все пересаджувала з місця на місце, як завжди, і голубу загубила. Так. Ось ті іриси спуріо. Я їх дуже люблю, тому що вони завжди зелені. Завжди, завжди зелені. І е, зимою вони теж стоять трохи зелені. І от, бачите, весна, вони вже які здоровезні. Які вже здоровезні. Ну, ще підемо до нашої сакури Red Witch.
Ну, чоловік скосив тут уже. Ну, такі бур'яни, ну такі бур'яни вже, вже капець просто. Так, тут він косив, тут я, ага, ну тут він побачив, що тут квіти ростуть. Тут анемона сама звичайна лісова росте, її посадила, втім зацвіте, покажу. Все-таки він побачив. Так. Ну, вже вона, я думаю, ще кілька днів і все, і вона перецвіте. Гілочка засохла, мабуть, це моніліоз уже впав. Хоч я і бризкала, ну, от треба буде знову бризкати. Якщо ось ці дні буде погода, то прискаю ще раз. Да, моніліоз знову впав. Гілочки прямо попідсихали. І от пройшло кілька днів, оце останній дощ і все. Ну, тут вже видно, он тут що у нас де посаджено, в траві треба полоти. Тут все покошено. О, вже наша племінниця прийшла. Треба закруглятися. Так, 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 так. Ну, завтра, якщо буде погода, то вам покажу ще там треба походити, подивитися, що у нас цвіте. Бо все одно ще щось я пропустила. Тут у нас бірючина різна формована вже є. Ой, це яблуня зацвіла. Що це у нас за яблуня? Це у нас яблуня. Я й не пам'ятаю. Не знаю, що це за яблуня, не пам'ятаю. Може, тут пару тюльпанів покажу. О, глянь, такий у нас щавель. Шли, йшли дощі. Дивіться, щавель який. Цілі лопухи. Цілі лопухи. Так. Що у нас тут? О, вже скоро іриси, гляньте. Іриси високі, вже скоро будуть цвісти. Там ще карликові цвітуть, ось ще слива альба плена цвіте. Тільки зацвітає, гляньте, махрова. Вона взагалі частіше зустрічається рожева, а от я захотіла білу. Шукала її кілька років, але все-таки знайшла. Теж е, хворіє моніліозом, теж проблема з цим є.
А, тюльпани тільки зацвітають. Якісь вони смішні такі. Тут у мене це вже росли тюльпани, тому що вони вже, бачите, тут кущиком навіть. Гляньте, які бахромчаті. Не хочу ніяк наводитись. Ой. Ну, зацвітуть ще, потім покажемо. Так. Це у нас, це у нас, це у нас абрикоса декоративна. Треба це все отак от обламати. Оце будемо робити штамбик. О, все. Бачите, як робиться. Обламали бруньки, на яку висоту вам потрібно, залишили, і все. Так, вітер у нас холодненький подуває. Ну, все, буду закінчувати. Вон тут газон покошений, чоловік скосив. Гарно так стало. От з меморі зараз треба ще землі, це вже друга тачка. Треба вивезти на сміття, щоб воно перегнивало, бо тут і газон. Ну, друзі, все, прийшли знову сюди, на той город так не ходила. Завтра можна буде пробігтись, подивитись, що там у нас ще наросло, що у нас розпустилося. Як бачите, вже потрохи траву вириваю свиням і трошки-трошки більш такий вигляд вже стає. Більш схоже, що тут люди живуть. Да, треба пройтися клени, там он, бузина розпускається, треба позаписувати собі назви, бо інакше десь щось пропущу. Ну от, друзі, і все на сьогодні. Ще раз вітаю всіх з Великоднем. Бажаю всім здоров'я і миру нам, українцям.